Доброго дня, шановні глядачі. Райнметаль готує забезпечити збільшення потужностей підприємства з виготовлення артнабоїв, які він будує в Україні. Раніше планувалось там сто п'ятдесят тисяч на рік, зараз буде триста тисяч на рік випускатися артнабоїв. На превеликий жаль, це ще не три мільйони, як хотілося, але це початок, і навіть якщо це буде десять відсотків від необхідної кількості України для того, щоб забезпечити власні збройні сили артнабоями, це важливо. Це добре, що відбулося порозуміння між керівництвом Райнметалу і українською стороною з тим, щоб збільшити, наростити це виробництво в процесі будівництва підприємства. Підприємство буде збудоване і одразу вийде на промислові можливості вдвічі більше, ніж закладалося попередньо. І також, що важливо, це не вплине на терміни запуску виробництва. Вже у двадцять шостому році перші артнабої українського виробництва з німецького підприємства будуть передані Збройним силам України. Це добрі терміни, але, звичайно, на повну потужність триста тисяч в рік це вийде, ну, кажуть німці, за рік, а то і більше. Ну, німецькі е, зобов'язання завжди достатньо коректні, тому будемо вважати, що за півтора року українська армія буде мати усі можливості для того, щоб забезпечувати принаймні значну частину власних потреб артнабоями, виготовленими в Україні. Навздогін до цієї новини дуже відчутно зріс експорт Німеччини до України у двадцять п'ятому році. Експорт Німеччини, тобто купівля Україною німецьких товарів, зросла на тридцять відсотків, що зараз складає суму чотири і шість мільярда євро. Це великий показник. Підтримка та відновлення України залишаються основними для європейської економіки зараз. І розвиткові технології, які вкладаються європейські партнери України, властиво цьому є яскравим підтвердженням. Тому і зростає експорт німецьких товарів в Україну, тому що він пов'язаний вже тепер не стільки з передачею Україні безкоштовно військової техніки, але й купівлі Україною необхідних деталей, частин, складових вже не тільки воєнного і військового виробництва, але й цивільного, які будуть впливати в подальшому на розбудову української держави і відновлення України після того, як буде укладено справедливий мир. Закликаю перевірити, прослідкувати, чи надалі ви підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, прослідкуйте також, чи ви поставили птичку на дзвіночкові, щоб одразу отримувати інформацію про оновлення на каналі. Коли з'являється щось нове на каналі, до вас приходить інформація, ви подивились, сподобалось, поставили його у себе на аккаунті в соцмережах. Це буде поширювати ту інформацію, яка сподобалась вам, допомагати каналові, і за це я буду вам особисто вдячним. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!